Що воєнкомат, що то тоді не дуже хотіли брати, але за якимось там разом взяли. В отпуск приїжджав.
Два рази.
Ну, хороша людина, спокійний, я ж кажу, нікому, нікого не обідав, нікому слова поганого. Він був і в Чорнобилі був, в Запоріжжі був, в Авдіївці.
Він дуже хороший, дуже спокійний був такий.
Він допомагав усім, любив читати, вчився гарно, він любив спорт. Він ніколи не, не міг отак пройти і нічого не запитати. І батьки, я думаю, мама, вона ж, як то кажуть, сина такого виховала, батьки виховали прекрасну дитину. Він все-таки пішов захищати Україну. Це він вважав своїм обов'язком.
Гарно вчився в школі. Шкода, дуже, дуже хороші люди уходять. Хороша, порядна людина була. Пішов захищати Україну за нас, за всіх. Хай з Богом спочиває, а батькам пережити цю тяжку втрату.